Я, Сурмава Дарина, учениця дев'ятого А класу Оржівського ліцею Клеванської селищної ради, хочу познайомити вас із твором «Хлопчик у смугастій піжамі» ірландського письменника Джона Бойна. Герліс не дозволяє нам читати ані поезію, ані п'єси, пожалівся Бруно, коли вони їли головну страву. Він хоче навчити нас лише історії та географії, сказав Бруно, і я почав ненавидіти історію та географію. Не застосовуй це слово «ненавидіти», Бруно, будь ласка, попросила мати. Чому ти зненавидів історію? Запитав батько, відклавши на мить свою виделку і дивлячись через стіл на сина, який стинув плечима. Його погана звичка. Бо вона занудна, сказав він. Занудна? Запитав батько. Мій син називає вивчення історії занудним? Дозволь мені ось що тобі сказати, Бруно, провадив він, нахиляючись уперед і наставивши столовий ніж на хлопця. Це історія привела нас сюди. Якби не історія, ніхто з нас не сидів би за цим столом. Ми сиділи б у цілковитій безпеці за нашим столом у нашому домі в Берліні. Ми виправляємо історію тут. Ви повинні попросити мого брата, лейтенанта Котлер, сказала Гретель, на мить поклавши свою долоню на його руку. Він дуже примітивний малий хлопець. Ви повинні попросити мою сестру, лейтенанте Котлер, додав він чемно. Але вона безнадійний випадок. Їй мало чим можна допомогти. Лікарі кажуть, що для допомоги вже запізно. Я дуже любив історію, коли був малим хлопцем, сказав лейтенант Котлер після кількох мовчазних хвилин. І хоч мій батько був професором літератури у університеті, я віддавав перевагу суспільним наукам перед мистецтвом. Я цього не знала, Курте, сказала мати, обернувшись на мить, щоб подивитися на нього. Він досі навчає студентів? Мабуть, що так, сказав лейтенант Котлер. Я точно не знаю. Отакої. Як ви можете не знати? Запитала вона, спохмурнівши, і подивилася на нього. Ви не спілкуєтеся зі своїм батьком? Курте, повторила мати, ви хіба не спілкуєтеся зі своїм батьком? Власне, ні, відповів він, зневажливо здвигнувши плечима і не обернувшись. Він покинув Німеччину кілька років тому. Здається, у тридцять восьмому році. Відтоді я з ним не бачився. Батько на мить перестав їсти і подивився через стіл на лейтенанта Котлера, ледь спохмурнівши. Я запитав вас, куди він подався. Ваш батько, професор літератури. Де він оселився, коли покинув Німеччину? Обличчя лейтенанта Котлера почервоніло, і він став трохи заїкатися, коли заговорив. Думаю, думаю, він нині у Швейцарії, сказав нарешті. Востаннє я чув, що він викладає в Бернському університеті.
Він не може бути дуже старим, ваш батько, сказав батько Бруно своїм глибоким голосом, примусивши всіх їх замовкнути. Отже, вашому батькові десь за сорок, я думаю. Лейтенант Котлер не сказав нічого і не перестав їсти, хоч їжа, схоже, йому більше не смакувала. Дивно, що він не захотів залишитися на батьківщині, сказав батько. Ми не близькі, мій батько і я, сказав лейтенант Котлер, швидко подивившись навколо столу, ніби просив пробачення в кожного. Правду кажучи, ми не розмовляли роками. І якими причинами він пояснив свій від'їзд, хотів би я знати, провадив батько, покинувши Німеччину під час її найбільшої слави й найбільшої потреби, коли всі ми повинні брати участь у національному відродженні. Він захворів на сухоти? Чи мав він якусь конкретну причину покинути Німеччину? У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, додав він через мить. Боюся, що я не знаю, гер комендант, сказав лейтенант Котлер. Та, можливо, причина справді в тому, що він був хворий. Батько завагався, перш ніж підняв свій ніж та виделку і знову почав їсти. Або, можливо, він не погоджувався, не погоджувався з політикою уряду. Молодий лейтенант розтулив рота і потім проковтнув, хоч в ту хвилину не їв нічого. Не переймайтеся, весело сказав батько. Можливо, це не та тема, яку варто обговорювати за обіднім столом. Ми можемо глибше обговорювати її в пізніший час. Гер комендант, сказав лейтенант Котлер, тривожно нахиляючись уперед, запевняю вас, це не та тема, яку варто обговорювати за обіднім столом, гостро повторив батько, відразу примусивши лейтенанта замовкнути. Батько покликав Павла. Що з тобою діється сьогодні ввечері? Запитав він, коли Павел відкоркував нову пляшку. Я вже вчетверте кличу тебе, щоб ти приніс мені вина. Бруно подивився на Павела, сподіваючись, що він почувається нормально, адже офіціант відкоркував пляшку без інцидентів. Але після того, як він наповнив келих батька і обернувся налити вина лейтенантові Котлеру, він якось випустив пляшку з рук, і вона впала, виливши вино. Буль-буль-буль! Прямо на коліна молодику. Те, що сталося потім, було несподіваним і дуже неприємним.